Севдо Ісус, армії 77-ї окремої аеромобільно дніпрянської бригади ДШВ ЗСУ, родом з Полтави. Військова спеціальність, командир відділення протитанкових ракетних комплексів в лавах бригади з моменту її створення восени 2022 року. До того був у складі 5-ї батальйону тактичної групи, брав участь в боях на Запоріжжі та Донеччині. Вже в лавах 77-ї бригади був учасником бойових дій в Соледарі на Запоріжжі. Потім знов на Донеччині, в напрямку Лисичанська та Білогорівки. За час армійської служби здобув чим. Мало знань, вмінь та професійних навиків, які допомагають ефективно виконувати поточні бойові задачі. Своє досить незвичне псевдо ісус отримав через те, що не один і не два рази виходив цілим та неушкодженим з під ворожих обстрілів, навіть коли дуже близько розривались міни та свистіли кулі. Повсякчас він не діставав жодної шкоди, маючи певний військовий досвід та вміння після долучення до лав 77 бригади восени 2022-го армійць Армієць вже далі долучився до кампанії в Соледарі, де ворог не шкодував свою піхоту а також був у запорізьких степах та лісових масивах біля адмінмежі Донеччини та Ло. Баганщини. Це сталося 22-го 22 року. Ми тоді, то есть, я був в составі 5-й БТГР з самого початку, буквально почалася війна, там неділя пройшла, і ми вже там на Запорізькому направленні були. І коли вже, потім ми, нас перекинули потім на донецьке направлення, ми там ще побули, і вже потім типа, нас коли вивели, почала створюватися 77-ма бригада. Нужны були просто, сказали, мені потрібні були сержанти, типа, для, ну, щоб здати повноцінні відділення, там, роти і так далі. І мене в качестве сержантів перекинули уже в 77-му. Перший вихід именно 77-ї бригади случився в Солідарі. Вже там, мабуть, під конець Солідара, коли вже практично повністю захватили. И, и, ну, якби ми навіть не були я не знаю, то ли штурмувати, то ли відбивати. Короче, нам дали задачу вийти на позицію, і ми вийшли. Ну, і того, то есть, на той момент, кстати, така інтересна ситуація була. По нам мало робота було больше Більше були бои, бої. Именно піхота просто лізла, я не знаю, і спереди, і ззади, і збоку, і ночі, і днем, взагалі непонятно. Я іноді удивлялся, я смотрю в тепла. Я бачу, чотири тіпа лізуть по полю, ну, типа, просто по полю по флангу ночі. А тоді був сильний мороз, і я ну, то есть, не мог собі в голові вложити, як можна бути таким дебілом. ночі зимою лізти по полю вчетвером на, ну, на, на цілий взвод, просто постаново коплених. Я б ще так ну не був уверен, стріляти чи не стріляти. Я підбіжав к на вже, нашому главному сержанту, типу, взводу, спрашувати, типу, ну така-така та така ситуація. Він каже: Ні, то піс. Клати їх. Ну все, не доповзли вони вже тоді. І Я не знаю, хто це були Вагнеровці чи Зеки, це було ночою, непонятно хто там був. Потом уже потом дальше я потом уже прям конкретно побачив, мені це треба було продвинутися немного вперед, я взяв з собою ще одного чоловіка, ми повинні були типа, посмотрити позиции, типа чи нема там ну, типа сил. І там уже я конкретно побачив, що це були уже Никита, это не ті-то, це не вагнерівці були, це були вже конкретно такі, типу, якісь регулярні війська. В Росії, тому що вони було оце, якраз в болоті піксельної формі. Там їх там чоловік 30 було. І, і ми буквально не знаємо, як ми туди вийшли, тому що ми тільки викнули з посадки, а там ну, цілий взвод був коротше, їх. Ми так потихоньку раз за посадочку. І все, і операції доповіли. Я ну, так, ну, До цього було Запорожжя. На Запорожжя був один у нас такий, типу, крупний штурм. Ну не такі, як зараз, що там налітіли на посадку, на яку на одну трьох під кружили і все. А там прям конкретно було, що ми... у нас підтримка танків була, багато артилерії, армійське ПВО теж з нами підтягнулося. Ми повинні були там і вертольоти збивати, і штурмувати, короче, і всяка фігня. Ну... Коли ми вже конкретно подошли, вже почався бой, да, у нас почали горіти танки. тоже така сразу неприємна ситуація. Перший раз побачив, як просто в танк прилітає в тур і все, він згорає. Типу, Ужасне така ситуація. Ми тоді підійшли, і закріпилися і нам не давали дальше команду йти вперед. Что, как объяснили, что мы просто, типа, должны были об'яснили, що ми повинні були якісь потому маневри зробити, тому що в другому что штурмували, чи щось короче. Ну, це ще було до того, коли штурми стали мейнстрімом, типу, як вже почали розказувати там, про контрнаступ і так далі. Потім ж це було, короче, коли нас вже на Донецьк, точно не пам'ятаю, що це за направлення було, але там рядом був Лісичанк, там була рядом якась Білогоровка, і ми там короче, десь тусувалися то справа, то зліва, а потім якомусь лісу в якому лісу. В лісу, кстати, була ситуация. ситуація. Вже був такий період, що в уже було достаточно, і у них і в нас, і риби працювали. И... Ну из-за того, что був сильно густий ліс, нам вдавалося дуже успішно так двигатися вперед. Ми могли там за день там Кілометр кудись просунутися туди, вправо, вліво, вперед. І итоге ну, ми серйозно так просунулися, а потім вже, це ж контрнаступ почався, і ми в ітогіс забрали повністю, вже дійшли до кінця. Ну вони Там там бої були такі в основному стрілкові. Нам нас намагалися накривати артою, але нас не могли знайти просто. Ми постійно переміщались, десь копаємося. Питалися шукати дронами, не ходили просто. А потім, типа, коли не знаходили, відправляли на нас піхоту. Типа. А пехота, кстати, ми тоді в плен одного чувака взяли, і то оказался вообще якийсь, я не знаю, як його объяснить, ну, якийсь, коротше, голодрані з Донецька. Ну, типа, просто якийсь старий мужик, у якого три рожки, немає ніякої форми адекватной, ніякої экипировки, нічого, просто якийсь обычный мужик. І з, з такими ж самими, звичайними мужиками прийшли нас штурмувати. Ну, я, скоріше, думаю, що просто їх пустили на м'ясо, щоб просто виявити наші позиції, для того, щоб ми почали стріляти. Обачно вони так і роблять. Тобто у них є групи людей, яких вони відправляють просто на м'ясо, якщо вони вже не можуть знайти наші позиції, щоб потім накрити артою. Вони відправляють на м'ясо цих людей, щоб ми почали стріляти, а потім вже, типу, криють артою, і вже після того, коли вже там вони уверені в тому, що вони можуть щось штурмути, вже якісь более серйозні, серйозні підрозділення відправляють. Це в них така. Ну, це в них така тактика, я не знаю, вже давним-давно. Хтось каже, що це от тільки зараз з'явилося. Ні, це вже давним-давно була така хіба. І ми вже давно це викупили. Що, коли ти вже, що треба стріляти, то ти вже прямо уверен, що треба стріляти. А не просто куди-то в молоко, тому що ти просто розкриваєш свою позицію. Зараз дрони вообще максимальний ужас, особливо неприятно ночні дрони, тому що ти їм взагалі нічого зробити не можеш. днем. Ти хоча б можеш там не знаю, його хоча б з автомата збити. А ночі взагалі не бачиш, де він. А він з теплоком літає за тобою і спокійно тебе бачить. І ще коли ми от про це здавалася цьому бригада, і ми проводили тоді, як сержанти, ми проводили такі навчання різні. ми старались людей вчити в принципі всьому, щоб кожен чоловік будь-який мог бути і бойовим медиком одразу, і командиром відділення визначати там орієнтири, передавати якусь інформацію прям конкретно, тому що іноді з цим серйозні проблеми, тому що от ти, наприклад е-е, це уцішив там якісь там вистріл, типу там з якоїсь артилерії. І ти типа, у мене, і менеджер по і парадеш працюю. У мене там типа вистріл на 3 часа. А там типа, блін, а дев в тебе 12? Ніхто не понимає, девце тобі 3 часа. І тому ми вчили тоже конкретно іменно які командири відділення учать, щоб ти достаєш Компас, магнітну стрілку з нулем соєняєш, визначаєш азимут, відкриваєш крапиву, кидаєш атота азимут, не шукаєш ті координати приблизительно, де куди може бути вистріл, і вже прийдеш конкретно координати, і це вже намного конкретно вже служить поїск вогневих точок короче, ворога. Ну і по поводу того медицини, зараз кожен вообще, я не, не тільки десантник, я думаю, що зараз кожен солдат повинен знати абсолютно все по медицині конкретно, тому що в ситуації такі случаються, що, наприклад, чоловік може бути легке ранення, ти йому затягнеш турнікети, а евакуація вдруг там буде більше 4 часов і все, йому відрізають ногу за легке ранення, ну це обидно. Тобто треба розуміти, коли чоловіку треба затягнути сильно, а коли. Можна затягнути, потім просто натягнути якісь бандажі, йому легенькі туди і все попустити. І він спокійно собі вийде. І йому там, Тоді чоловік витягнути, він буде далі э, воювати. Тому, не знаю, Та І зараз теж, коли люди потрапляють в підрозділ, є э, время, ми стараємося розказувати ну, все, все, що можна розказати типа, по поводу всього взагалі, неважливо, на який ти типа, посаді стоїш. Щоб люди могли бути максимально універсальні, бо це ну, типу життя спасає, коротше.